Нові стипендії за освітні досягнення від фонду президента. Система проста. Якщо ти показав топ-результат на Ен Ем Те чи Олімпіаді, отримуєш виплати протягом року автоматично. Це пряма інвестиція, щоб мотивувати молодь не їхати за кордон. Суми від десяти до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць. Гроші за знання отримала і Дар'я Нечипаєва. В неї вісімсот балів у мультитесті та перемоги на українських та світових олімпіадах. Зараз Дар'я навчається на першому курсі університету Шевченка, вивчає біотехнології та має спеціальну президентську стипендію – п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця. А вже наступного тижня стипендіати з усієї країни зберуться на форумі талановитої молоді, просторі, де формуються ідеї та майбутнє країни.
Цього. По-перше, ми надаємо підтримку талановитій молоді вже на етапі їх навчання. То ми виплачуємо стипендії всім, хто здав національний мультипредметний тест на сто вісімдесят п'ять балів і вище, а також переможцям е, предметних олімпіад. Далі ми пропонуємо різноманітні стажування на кращих компаніях України, щоб наші студенти розуміли, що їх чекає робота в Україні і вони потрібні нашій державі.
Я ще, мабуть, визначаюся, який конкретний напрямок обрати, але я би вже хотіла спробувати якесь дослідження, працювати в якомусь, можливо, інституті чи бізнесі, пов'язаному з цією галуззю.